Добрий день, дітки! Продовжуємо свою подорож по країні грамоти. Вивчаємо звуки та букви. Послухайте віршик та визначте, який звук повторюється найчастіше. Спить старий сердитий сом. Сниться сому сьомий сон. Сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок. Вірно, дітки, у цьому віршику ми найчастіше чуємо звук С. Повторіть С. Як він вимовляється? Спинка язика піднімається до твердого піднебіння, утворюючи щілину. Повторюємо С, С. Цей звук вимовляється з перешкодою. Ми його не можемо протягнути або проспівати. Він приголосний. І на звуковій схемі позначаємо однією рисочкою. У словах сік, сім'я, рись, сім, місяць ми чуємо звук С м'яко, тому це м'який приголосний. І на звуковій схемі позначаємо двома рисочками. Давайте зробимо звуковий аналіз слова сік. Сік. Перший звук С. М'який приголосний. Позначимо двома рисочками. Сік. Другий звук І. Голосний. Позначимо кружечком. Сік. Твердий приголосний К. Позначимо однією рисочкою. Прочитаємо. Сік. Скільки складів у слові сік? Вірно, один склад, тому що один голосний. Молодці. Звуковий аналіз слова сом. Сом. Перший звук С, твердий приголосний. Позначимо однією рисочкою. Сом, О, голосний. Позначимо кружечком. Сом, твердий приголосний. Позначимо однією рисочкою. Прочитаємо. Сом. Скільки складів у слові сом? Так, один склад, тому що один голосний звук. Молодці. На письмі звук С та Сі позначаються літерою С. Розгляньте та запам'ятайте велику і малу літери С.
Буква С, буква С, усміхається Олесь, мов півбублика смачного. І чому це він не весь? А зараз гра, де сховався звук? На початку слова, всередині слова чи в кінці слова? Слово слон. Де стоїть звук С? Так, на початку слова. Слово праска. Де сховався звук С? Вірно, всередині слова. Слово ананас. Де сховався звук С? Так, у кінці слова. Молодці. Давайте назвемо імена дітей, які починаються з літери С. Світлана, Софія, Сніжана, Соломія, Станіслав, Святослав, Семен, Степан, Сергій. Намалюйте об'ємну букву С та розфарбуйте її. Намалюйте поруч предмети, які починаються із букви С. Сонце, стіл, стілець, сова. Та пропишіть у зошиті букву С. Давайте прочитаємо склади, поєднуючи букви. Ас, ус, ос, іс, ис. Са, су, со, сі, си. Аса, усу, осо, ісі, иси. Та прочитаємо слова сом, оса, син, сосна, насос. Молодці. Зробимо звуковий аналіз слова сова. Сова. Перший звук С, твердий приголосний, позначимо однією рисочкою. Сова. О. Голосний, позначимо кружечком. Сова. В. Твердий приголосний, позначимо рисочкою. Сова. А. Голосний, позначимо кружечком. Прочитаємо. Сова. Скільки складів у слові сова? Вірно, два склади, тому що два голосних звука. Звуковий аналіз слова сім.
Сім. Перший звук Сі. М'який приголосний. Позначимо двома рисочками. Сім. І. Голосний. Позначимо кружечком. Сім. Твердий приголосний. Позначимо однією рисочкою. Прочитаємо. Сім. Скільки складів? Вірно, один склад, тому що один голосний звук. Молодці. Слово праска. Зробимо звуковий аналіз. Праска. Твердий приголосний П. Позначимо однією рисочкою. Праска. Р. Твердий приголосний. Позначимо однією рисочкою. Праска. А. Голосний. Позначимо кружечком. Праска. Твердий приголосний С. Позначимо однією рисочкою. Праска. Твердий приголосний К. Позначимо однією рисочкою. Праска А. Голосний. Позначаємо кружечком. Тепер прочитаємо. Праска. Скільки складів у слові праска? Вірно, два склади, тому що два голосних звука. Звуковий аналіз слова ліс. Ліс. Л. М'який приголосний. Позначимо двома рисочками. Ліс і голосний. Позначимо кружечком. Ліс. Твердий приголосний С. Позначаємо однією рисочкою. Прочитаємо. Ліс. Скільки складів у слові ліс? Вірно, один склад, тому що один голосний. Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами вивчили нову букву С, яка позначає твердий приголосний звук С та м'який приголосний С. Вчилися співвідносити слова та малюнки. Дякую за увагу. До побачення, малята!